Дитячі дощовички Lupilu світловідбиваючими елементами, рукавчик іде на легесенькій резиночці, капюшончик також підтримується легесенькою резиночкою. сто двадцять два, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, вісімдесят шість, дев'яносто два, дев'яносто вісім, сто чотири, дев'яносто вісім, сто чотири, сто десять, сто шістнадцять, вісімдесят шість, дев'яносто два, дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім, сто чотири, вісімдесят шість, дев'яносто два, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, сімдесят чотири, вісімдесят, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, вісімдесят шість, дев'яносто два, сто двадцять два, сто двадцять вісім, вісімдесят шість, дев'яносто два.